Мене чути? А, ось і ти. Тепер тебе добре видно. Я ведмедик Сонько. Багато чого коїться між турботливим містом і срібною хмаринкою. І Бурляндією. Тож я тут, щоб допомогти вам показати себе з найкращого боку. Ми турботливі ведмедики. Дозвольте представити. Ведмедик Щедрик. Рожевий овердоз. Ведмедик Щедрик. Ох, яка милота! Аж нудить. Ведмедик Сонечко. Ну давай. Думає, він такий крутий, що навіть живіт в окулярах. Ведмедик Ніжне серце. Вже в дорозі. Один з тих чутливих типів. Ведмедик Щасливчик. Скоріше, ведмедик Невдаха. Гарний жарт, Бурмило. Ведмедик Буркотун. Шоу починається. Він нічого. Мені подобається його енергетика. І ведмедик Мрійник. Я мрію, щоб вони всі відчепились. Ось і все. З мене вже досить. Якщо ви не знали, то це був Бурмило, ватажок поганців. Він любить заважати нашим місіям. Давним-давно він уклав угоду зі старшими ведмедиками. Він не лізтиме до срібної хмаринки, а ведмедики не чіпатимуть його. Схоже, він порушив угоду щодо нашої місії. У нас нове завдання. Захистіть віфлів, щоб вони могли вирощувати Кер-Елот. І зупиніть того блустера по дорозі. Так, обов'язково. Що таке віфл, питаєте? Ось це віфли. Вони сіють зерна турботи, щоб Кер-Елот ріс. Цього віфла звати Дібл. Дібл – наш новий друг і супутник. Вона подорожує з нами, поширюючи турботу всесвітом і досліджуючи таємничу срібну підкладку. Сподіваємось, ви скоро приєднаєтесь до нас. Ох, думаю, після цих пригод час подрімати. Згодні?